Кована яблуня простояла в місті близько 2 років. За цей короткий період дерево дуже постраждало від людських рук. Із 46 яблук на ньому залишилося тільки 31. Зламаних гілок та листя ще більше. Тому майстри, які його зробили, забрали дерево на реставрацію. Ковалі планують повернути яблуні 200 листочків та гілочок. А ось робити нові яблука майстри, на жаль, не будуть.
Якщо чесно, я би вже яблук навіть і не додавав. <laughs> Просто з ними дуже багато, там на кожному яблукі гравіровка ж була. Я сидів, гравірував на яблуки названня города. От, а воно дуже багато времени займає і трудозатрат. Ми думаємо додати ще з 200 листків на дерево. Хочемо зробити на верхушці гніздо з птічками. Ну і не знаю, є предложення кругом яблуні зробити кований тин, такий якби в українських селах, такий якби заборчик. <clears throat> Може, люди менше будуть на ньому шататися.
Після реставрації яблуня знову повернеться до Южного. Проте відновлене дерево з'явиться в іншому місці.
Есть сквер между Lena 7 и Lena 9. Так что управление архитектуры и градостроительства сделана уже схема благоустройства данного сквера с эскизами, где планируется установка и этого дерева, и в будущем новых скульптур, а также расширить дорожку основную, которая идет там по диагонали, если знаете, сделать другие там дорожки вокруг розариев, сделать лавочки, освещение, полив. Все это передано уже в управление капитального строительства, и они планируют уже заказ на проектную организацию.
Аби хоч якось захистити яблуню від вандалів, дерево планують поставити в центрі Розарію. Проте маленька доріжка до нього все ж таки буде. Її зроблять для того, щоб люди могли сфотографуватися біля яблуні. В свою чергу ковалі звертаються до жителів та гостей міста з проханням ставитися до дерева та інших кованих скульптур дбайливо, тому що вандалізм аж ніяк не надихає на створення нових робіт.